Вітаємо вас. На жаль, наша розмова і буде навколо такої жахливої чорної події. Це обстріл, 12 загиблих, 49 ушпиталених, зокрема і 6 дітей. Скажіть, будь ласка, чи визначено вже, чим саме обстрілювали росіяни, звідки обстрілювали? І ось цей обстріл, враховуючи, що 3 тижні поспіль росіяни щоденно тероризують населення Запоріжжя, він напевно, є найбільшим і найжахливішим.
Ну, <clears throat> я трошки поправлю вже, на жаль, набагато більше постраждалих, 87 поранених, з них 10 дітей, 55 із них залишились в лікарні, іншим амбулаторно надано допомогу. Обстрілюють Запоріжжя, починаючи область з початку війни, і щоденно обстрілюють більше Оріхів, там Гуляйполе, громади, які на лінії зіткнення безпосередньо. Ну, останнім часом Запоріжжя стало доставатися набагато більше. На цьому тижні серія обстрілів, в принципі, вони розпочались таки з масовими жертвами з минулої п'ятниці, коли було нанесено удар ракетами по комендатурі, центру виїзду людей, заїзду безпосередньо на окуповані території, з окупованих територій. Тоді загинула 31 людина, померла вчора ще одна, 32 людини в цілому. І, в принципі, після цього постріли, якщо раніше були російського окупанта-терориста, що якось чимось могли пояснитись частково, то тепер це просто чистий терор. Прямий терор, коли вони стріляють і руйнують будинки. Ці ракети, це попередньо експерти сказали, військові Х-22 і Х-59, вони запускаються з літаків. Х-59 – це ракета, яка ведеться там спереді, попереду скляний такий купол, вона ведеться на радіо керована. Тобто там, не, знову ж таки, це як попередні ракети, що не могли не знати, що куди вони стріляють. Там ніяких помилок не могло бути, то стріляли цілеспрямовано в житлові будинки і в житловий сектор. Ми бачимо, досить складно зараз ідуть роботи, тому що панельні будинки, вони досить такі, особливо брежнівської епохи, вони нестійкі. І, відповідно, там навіть ліквідація проблема, тому що під час ліквідації хлопці наші чудом не збільшилась кількість жертв одним махом. Обвалилось там, обвалилося спочатку 7-8 етажів, а і те все, що висіло, воно обвалилося повністю, коли жіночку достали. І вивели, і трошки зробили перерву, і в цей момент обрушення відбулося конструкції. Слава Богу, нікого не заділо.
Разом з тим, ситуація складна. Тільки завершили практично розбор завалів, які четвергові обстріли на проспекті і на вулиці, яка прилягає до проспекту безпосередньо, 20 загиблих врешті маємо на даний момент. Тепер ще ця історія. Всі об'єднались, ви бачите, де наші рятувальники працюють на те, щоб швидко ліквідувати наслідки.
Пане
Ракет прийшло 12, всі з літаків. Перша ще одна була ракета, але вона раніше була о 10 вечора. Це була ракета «Іскандер» касетного типу. Вони почали стріляти останнім часом касетними, і касети висипались там на один з об'єктів, там теж загинула людина і троє поранених було.
Олександре, чи правильно я вас зрозуміла, що кількість загиблих збільшилася до 20, так?
Це четвергові обстріли. Це четвер, коли потрапили в житлові будинки.
Ага.
Зараз у нас 12 підтверджених випадків, але там, ну, досить складно руйнування. Це такий динамічний процес. Зараз загорання розпочалося безпосередньо. Воно ускладнює історію. Тож зрозуміло, коли швидко розбирали людей, врятували, там 8 чоловік вже, да? А коли починається загорання, шансів у людей вижити вже практично немає, тому що немає кисню, яким вони можуть дихати.
А хто ці люди?
Тому там ще завали, під завалами орієнтовно люди ще є.
Щось відомо?
Ну, ви розумієте, що зараз такий час, що, ну, люди рухаються досить швидко, да, могли. Ми теж думали, менше буде на проспекті жертв, але їх трохи більше було, тому що хтось до когось приїхав в гості, вони не обліковані були, да? Хтось там ховався від війни, переїхав. Ну, тобто такі історії можуть бути, на жаль.
Пане Олександре, а хто ці люди? Щось відомо про загиблих?
Мешканці міста Запоріжжя здебільшого.
А яка допомога надається зараз постраждалим, тим людям, які в лікарні? Яка допомога буде надаватися сім'ям загиблих і, зокрема, в контексті того, що вони лишилися без житла?
Ну, пункт номер один. У нас в місті Запоріжжя, в міській громаді створений постійно діючий штаб, він працює і вся його діяльність безпосередньо спрямована на те, щоб швидко забезпечити ліквідацію наслідків таких історій, як обстрілів і руйнування житла. Людям надана первісна допомога, медична допомога надається в повному обсязі, зараз проблем немає, ліків достатньо, фахівці всі працюють, там, тому ця історія якби позитивна, має розвиток. Щодо поселення людей, то створений ТІЦи в місті, такий центр спеціального надання допомоги, але Дуже швидко воно заповнюється. Ну, от ви бачили дев'ятиповерховий будинок. Фактично в будинку проведуть аналіз, архітектурна будівельна комісія проведе аналіз, як тільки буде завершено розбір завалів, ну, скоріш за все, буде заборона на життя взагалі в цьому будинку, а це зразу кількасот людей, це 136 квартир, то відповідно можете помножити, це вже плюс 400 людей. Найбільш оптимальний варіант – це переселення в інші території, евакуація. Люди почали евакуюватись після вже того, як атаки посилились на місто, жінки з дітьми виїжджають досить швидко. Те, що у нас було, в принципі, на початку березня, коли з атомної станції серйозніше були проблеми. Вони, правда, і зараз є, але вже затьмарились іншими історіями. Найкраща історія – це виїзд людей безпосередньо на території, де більш спокійно і де гарантовано може пройти опалювальний сезон.
Закликаємо громади.
Разом з тим, у нас є резерв, місць в обласних закладах, комунальних і в міських закладах, вони теж будуть залучені безпосередньо для того, щоб людей розмістити.
Ну, ми закликаємо теж громади долучатися до залучення, до розміщення людей, які виїжджають із Запоріжжя. Наші співчуття родинам усіх загиблих і вам також.
І давайте ще зараз, почекайте, залишайте ще з нами, будь ласка, давайте зараз поговоримо ще про ЗАЕС. Європейський Союз засудив переведення Росії окупованої Запорізької АЕС під свій контроль і створення для управління станцією власного держпідприємства. Відповідну заяву опублікував високий представник ЄС з закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Наголосив, указ про привласнення ЗАЕС є протиправним і юридично нікчемним. Росія має повністю вивести свої сили і техніку та передати контроль над станцією її законному власнику – Україні. Борель закликав до поваги принципів ядерної безпеки. Отже, пане Олександре, ну ми розуміємо, що це важливі заяви європейських лідерів, але ж як на сьогоднішній момент ми можемо нарешті повернути Запорізьку АЕС Україні? І чи є у вас якісь новини, що там зараз відбувається? Ну, наскільки ми знаємо, станція повністю знеструмлена, чи вона і далі перебуває в такому стані?
Ну, дивіться, там, хто там прийняв яке рішення, це таке діло, молодці. У нас прийняв рішення наш президент, чітке, зрозуміле. Всі укази є нікчемними, на території України діють Конституція, закони України, укази президента України, всі громадяни України їх виконують. Ми працюємо в правовому полі нашої держави, і що там потвора ця там придумала собі там на кого щось десь злямзити, вкрасти, ну то таке діло. Взагалі до нас відношення немає. Запорізька атомна електростанція – це українська атомна електростанція. І відповідно частина нашої енергетичної системи, частина нашого надбання коштує, ви розумієте, вона величезні кошти, там блок зараз збудувати це там 5-7 мільярдів доларів, 6 блоків, може, десятки мільярдів доларів, тому це хай помріють. Ситуація на станції дуже складна.
НАЕК «Енергоатом» чітко всіх інформує своєчасно. Станція, ви знаєте, працює зараз не працює, вона в холодній зупинці. І наразі перебиті окупантами дроти, якими запітана була з нашої енергосистеми вітчизняної станція на власні потреби, щоб ці 130 МВт, які необхідні для охолодження реакторів, були залучені. Наразі це все перебито. Другу добу, наскільки відомо із повідомленням НАЕКа, станція працює на дизель-генераторах. Ситуація досить складна.
Ну що ж, дякуємо, будемо слідкувати за розвитком подій. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.